Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, сьогодні про апатію і її небезпеку будемо говорити з пастором. На сьогодні в студії в гостях пастор Василь Чопик. Пане Василю, вітаємо вас. Добрий день.
Вітаємо.
Доброго дня, доброго дня.
Ми дуже дякуємо вам, що ви сьогодні до нас доєдналися. І скажіть, будь ласка, апатія – це лише психологічний стан, чи вона має, можливо, якусь духовну природу більше?
Давайте визначимося із значенням цього слова, що воно означає.
Угу.
Безумовно, воно має грецьке походження, що в перекладі на українську мову означає безвідчуття.
Угу.
Тому, якщо говорити про апатію, апатія – це є внутрішній стан людини. Вона під час цього стану втрачає, скажімо так, інтерес, мотивацію, бажання діяти або відчувати. Тобто це внутрішнє притупіння почуттів людини.
Угу.
Вона зумовлена, як правило, зовнішніми показниками. Це може бути, наприклад, втома, депресія, вигорання або якесь непорозуміння. Тому, безумовно, це, цей стан – це не лише фізіологія, це є і духовний стан людини, однозначно.
Угу.
Угу. А от коли апатія може бути корисною, а коли переходить у небезпечну вже байдужість?
Цікаве питання. Подивіться, в принципі, є декілька факторів, коли апатія може бути також і корисною для людини. Ну, перш за все, людина втомилася, їй потрібен відпочинок.
Угу.
Я впевнений, що кожен з нас переживав такий момент, коли тобі абсолютно ні до чого, правда? Ти думаєш лише за одне.
Угу.
Якщо ти дві е, доби не спав, тобі хочеться спати, і безумовно,
Очевидно.
Так.
лише спати. Так, людина може переживати якийсь стрес або пережила стрес, втрату, розчарування. Апатія допомагає притупити біль в цей час і пережити цей складний період в її житті. Також апатія може бути корисна тоді, коли потрібно дистанціюватися від згубних впливів. Наприклад, тебе розпирають емоції неконтрольованої злості або, скажімо так, якоїсь неадекватної агресії.
Угу.
Так? Такі обставини. Апатія в цей час може тобі послужити добру
Допомогти. Угу.
Угу.
службу. Так? Тому це одна із форм самозбереження. Апатія, так. Коли вона переходить в байдужість, Це інше питання, коли вона переходить в байдужість. Апатія переходить в байдужість тоді, коли втрачається співчуття. Не болить ні своє, ані чуже, однозначно, правда?
Угу. Ні чуже.
І ще одне, знаєте, коли ти довго в цьому стані знаходишся, апатія переростає уже в іншу, іншу форму. Немає бажання, немає зацікавленості, зникають цінності. І ось тоді апатія пере, переходить в інший стан уже.
Угу.
От, пане Василю, дивіться, ми якраз, коли людина втомлюється, цілком і під час втоми може бути якась відстороненість і байдужість до якихось чужих процесів.
Угу, угу.
От як розпізнати? От я просто втомився, чи вже починає мене брати апатія, чи вже став байдужим до того, що відбувається?
Е, давайте подивимося з, з іншої сторони на це. По суті діла, можна розпізнати цей стан, тому що втома має свої признаки, а байдужість має свої признаки. Так, як виглядає втома?
Угу.
Давайте, кожен із нас втомлявся не один раз, правда?
Угу.
Очевидно.
Це виснаження. Всередині хочеться відпочити, але по суті діла, десь там всередині ти хочеш діяти. Просто тобі на цей час, ну, просто-просто не хочеться нічого, так?
Угу.
Але коли ти поспиш, відпочинеш, у тебе з'являється іскра радості.
Угу.
Це є втома, так. Далі, коли немає сили, немає сили нічого робити, але ти любиш щось і в думках у тебе є приємні спогади, в тебе є щось приємні якісь ем, плани в житті. Це просто є втома. І після відпочинку відновлюються твої сили, і ти хочеш діяти. Це є втома. А як виглядає байдужість, друзі? А байдужість тобі все одно. Хоч до відпочинку, а хоч після відпочинку, ти не міняєшся.
Угу.
Відпочив, нічого не змінюється. Не відчуваєш ні болю, ні радості, ні в своєму житті, ані в другому житті, в другої людини. І, по суті діла, живеш за принципом, а навіщо це все? Оце вже переростає в байдужість.
Угу. А на вашу думку, чи існує таке явище, от як колективна байдужість? Як вона проявляється в суспільстві, особливо під час війни?
Угу. Е, буквально на минулому тижні я говорив з одною людиною, він потрапив в аварію. Їхав на машині, стало слизько на дорозі, з'їжджає з дороги, і він мені розповідає, проїхало багато-багато машин, автотранспорту, ніхто не зупинився. Він стояв на обочині у, біля розбитої машини, кров'яні руки, тому що до, поки вилізав з машини, були руки порізані склом і, і таке інше, все.
Угу.
І не зупиняється ні одна абсолютно машина.
І лише, лише через деякий час зупинився водій автобуса, який йому і допоміг. Розумієте, якщо б було співвідношення сил навпаки, це не була б колективна байдужість, це була б одиничний випадок байдужості.
Угу.
Якщо б один не зупинився, а більшість людей зупинилося. Да, на жаль, є таке явище. І сьогодні іноді дивишся, люди, які нас захищають, які слідкують за небом, слідкують за всім, вони просять, ну, скинуть там якийсь донат або що. І коли ти ранком читаєш, вісім чоловік лише відгукнулося, допомогло, це і є, друзі, на жаль, колективна байдужість.
От, пане Василю, а чому байдужість взагалі вважається гріхом?
Бачите, питання слідуючого характеру. Байдужість призводить до наслідків, які можуть вартувати життю, життям або здоров'ям якійсь людині.
Угу.
<coughs> Дивіться, згадайте такий досвід, біблійний приклад. Пам'ятаєте? Іде священник, іде левіт, і бачить людину, яка помирає.
Так. Так.
Кожен із них підійшов, поспівчував, покрутив головою і поїхав собі, або пішов собі. Людина могла б померти. Так само і сьогодні. Якщо я можу зробити добро, а його не роблю, мені це є гріх.
Угу. Я дякую за вашу відповідь.
А чи може людина бути щасливою, перебуваючи в стані апатії?
Я думаю, якщо це торкається просто відпочинку, це відпочинку, коли ти втомлений, то о, для того, щоб, ну, перезавантажитися, це, це ще можна якось оправдати або, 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 або ну, на, скажімо так, але я не думаю, що знаходячися в стані апатії, от я по собі суджу, так, як я можу бути щасливий, якщо я нічого не роблю, мені нічого не хочеться, абсолютно. Це, це ти не можеш відчувати щастя. М-м, повноцінно. Я говорю, відпочинок, але думками ти хочеш щось робити, нормально все.
Угу.
Але бездіяльність, вона не приносить, приводить до щастя.
Василю, а як тоді не втратити співчуття, коли ми бачимо, як кругом нас світ настільки е, жорстокий і болючий?
Ну, знаєте, в Біблії є ще один такий досвід. Одного разу Пророк Божий Єремія. Молода людина, яка була предназначена Богом для того, щоб сповістити світу, в тому, який він той час жив, лихо, яке на, ну, насувалося на народ ізраїльський. Він звертається до вельможів, до царів, до простолюдинів і говорить про покаяння. Ніхто не хоче абсолютно на це звернути уваги. І він в один момент каже: не буду більше нікому нічого говорити. Абсолютно нікому. Але пройшов якийсь час, і він той же самий Єремія каже: я не міг так сидіти, тому що огонь всередині мене, він заставляв мене робити. Я не міг змовчати далі, тому що він розуміє про небезпеку, розуміє про небезпеку.
Угу.
І якщо він тепер буде мовчати, несе відповідальність. Тому що нам допомагає, друзі, зрозуміти в цей час і не бути байдужими, байдужими? Це відповідальність за іншого, якщо ти можеш зробити, якщо ти відчуваєш, що це тобі по силах, абсолютно по силах, ти повинен це робити. І ти байдужим не будеш. Любов до ближнього, любов до Бога, вона нас ніколи не залишить байдужими. Абсолютно ніколи.
А вам особи-, особисто, що допомагає от не зачерствіти так у служінні, в житті, серед оцих постійних таких новин і так страждань, так би мовити?
Е, я пригадую один досвід із свого особистого життя. У мене був е, такий випадок, коли суспільство, в якому я жив, село, в якому я жив, воно проявило до мене особисто, до моєї, до моєї дитини також велике співчуття, тому що потрібно було допомогти на операцію синові. І село було дуже і дуже зацікавлено в тому, щоб допомогти. Що мені допомагає е, не зачерствіти через цього всього, я перш за все розумію, що я несу відповідальність, перш за все, за іншого, за своїх ближніх, рідних несу відповідальність. Що мені не допомагає ще не зачерствіти, це бажання зробити комусь щось добре, краще, адже це і тобі приємне. І заповідь Ісуса Христа «Люби ближнього, як самого себе».
Угу.
Це, безумовно, ну, вища інстанція, яка
Так.
Угу.
лише може бути в нашому житті.
Василю, наостанок нашої розмови, можливо, у вас є якась порада або побажання? Можливо, зараз людина слухає вас і, можливо, стоїть на тій грані між е, втомою серйозною і вже перед апатією. Що б ви могли їй сказати?
Ну, перш за все, я думаю так, чесно проаналізуйте своє життя і дайте відповіді, можливо, на, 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 на відкриті питання, щоб вам розібратися, де і що, і на якому етапі ви знаходитеся.
Угу.
І ця відповідь вам допоможе зрозуміти, де і на якому ви етапі знаходитеся. Ну, наприклад, якщо ви виснажені, конкретно можете сказати, в чому ваша втома, в чому ваша втома? Хочете спати, їсти. Якщо маєте відповідь на це питання, ви втомилися, але це не байдужість. Це може бути апатія, але не байдужість.
Угу.
Тому що гірша, гірший стан – це є байдужість. Так? Наприклад, або е, слідуюче питання. Коли ви думаєте про щось, ви втомлені, не хочеться нічого робити, але ви згадали якусь радість, якийсь радісний момент у своєму житті.
Мгм.
Не маєте сили тепер його зробити, нічого абсолютно, але ви в думках радієте, це втома і це апатія. І так, такі декілька питань, вони допоможуть вам зрозуміти. І ще одне, що нам може допомогти, друзі? Ну, перш за, перш за все, ми один по відношенню до одного в цьому суспільстві. Навіть незнайомі люди, але по Біблії ми брати і сестри. Тому що від однієї крові Бог створив усіх нас.
Угу.
Брати і сестри допомагають один одному. Тому давайте будемо любити один одного, допомагати один одному. Давайте будемо добрішими. І якщо ми принесемо хоч краплинку добра в цей світ, вона сторицею обернеться нам і всьому суспільстві.
Це точно. І хай Господь нам кожному в цьому допоможе. Друзі, нагадую, у нас сьогодні в гостях був пастор Василь Чопик. Говорили про апатію і її небезпеки. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні були разом з нами. Божих благословінь.
Дякую вам, будьте благословенні.